Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В прошлом видео я на задній ляді витягнув стекло. Ну, щось в мене так не стоїть настроєння його зараз ремонтувати. Чи перегорів, чи хто знає, чогось нема настроєння його ремонтувати. Ну, значить, займемося другим ділом. А займемося ми тим, що нужно поклеїти віброізоляцію сюди. На пол, сюди, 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 сюди теж. Бо це буде потенціальний барабан, який буде гудіти, дзвеніти і робити шум в дорозі. Протер розчинником 647 тряпочкою. Щось накрошив таке. Непонятно що. Вирізаю латками. Не знаю, наскільки це все правильно. Буду отак клеїти. Отут буду залишати такий проход, щоб в случаї вода сюди попаде, десь щось натече, щоб воно сюди стікало. Пишуть в літературі, що достатньо заклеїти 70% барабана, щоб був ефект. Тобто сплошняком клеїти смисла нема зовсім. Начало є. Положив і потім от середини отак наружу виганяв воздух. А потім вже можна, звісно, і по-разному його водити туди-сюди. Ну, важно прикатувати. Я колись таке клеяв, не прикатував. Ні, воно зовсім не те. Коли прикатуєш, то воно явно крепче сцепляється, явно робиться не таким дзвінким. Чути, наскільки нижче звук. Годиться. Зараз піду на ту сторону теж клеїти зразу. Васянь, що, діло буде? Он, бач, начальник КТК віддиха. Ти теж лягай, віддихай. Так, це прикаталося. От і нормально. Кстати, кажуть, що при плюс 5 ще можна катати так вручну, без дополнительного нагріва. Якщо там вже менше, ніж плюс 5, то треба вже гріти. Добре, там куски в мене тепер великі залишилися. Великі, наскільки великі, 600 мм длина. То зараз тоді сюди полосу відрізаю, сюди. Сюди наклею. Наклеїв тут вібру. Тут не буду клеїти, бо тут рельсочка буде, воно буде жорстке. Тут наклеєно, там наклеєно, отам наклеєно. Ось сюди вирізав. Ось якісь капельки проявляються, десь краскою капнуло, якісь непонятні дефекти.
Ну, отаке от будемо зараз клеїти сюди. Оставляю тут зазорчик, бо роликом, коли катаєш, є різко тут подерти краску. Там, де вібра такою бумажкою, то воно ще нічого віддирається. Ну, там, де ця клейонка, це катастрофа. Клейонка постійно рветься. Постійно з неї якась отака неприятність случається. О, вже й тут закатав. Таке ехо. І нижча частота, і менше ехо. От і сюди я так от двома кусками вони оставались. О. Отак от наклеїв. Так буде ручньок тут стояти. Ще й ручняк я на шайбах приподніму, бо під ним волога тоді забиралася. І воно тут гнило зі страшною силою. Тепер треба сюди заклеїти. Таким прямокутником великим. Ще одна полоска сюди прикатана. Нормально. Буде те, що треба. Тепер треба оце якось заклеїти. Закатав цю тумбу. Ту ще не зовсім. Зараз треба ще по листа йти. Листи розходуються страшне. Там ще остався обрізок, ми його теж в роботу пустимо. Отдел КТК робив вид, що він на роботі. Ну, без них ніяк. Понаклеював і на тумби, понаклеював і сюди от в ніші. Ще осталися куски. Зараз я це сюди. Отак. Приклею. Яка штука оказалася? Осталось в мене такі от обрізки. І осталося в мене три куски 50 на 60. Всього-навсього. Я думав, що їх більше. В итоге їх треба зразу наклеїти з обратної сторони, завібрити перегородку, яка отак от брящить. Ото я й думав їх з обох сторон заклеїти, а воно не хватить в мене матеріалу. Ну, треба заклеїти хоча б зсередини, бо тут хтось гравітексом його задув. Воно таке на вигляд страшне, а вібра держатиметься добре, я надіюсь. Ну, а потім, що останеться, то ми, в принципі, то ми вже десь отут понаклеюємо. І воно буде нормально. Тепер треба зсередини обклеїти цю перегородку. А для того, щоб наклеїти сюди віброізоляцію, я приніс оцю штуку. Це така накладка безпечності, щоб зуби вибивати не об железяку, або об оце. Ну, це я так утрірую. Кажуть, довольно таки рідка штука. Ніштяк такий. Ще й коричневого кольору такого. Да, от жизни йому, звісно, ось хтось його зубами гриз, бобри які-то. Ну, то таке. В общем, треба його надіти і буде видно, звідки тут уже вниз віброізоляцію клеїти. Саме цікаве, що ця штука мені ось по отворам співпадає.
Вот так от, вот так от. Я думаю, начнем з тієї сторони, потім з цієї сторони, а потім всередині. Послухаємо останній раз, як воно без вібри звучить. Таке длинне эхо. Попробував зарядити лист. Отут от розстояние 600 мм, отут 500, пів метра. Отут під низом зазорчик оказався. От я в той зазорчик його й завів, крепче воно там прихватиться. Ну, головне, щоб отвори були по своїм місцям, иначе прийдеться вирізати потім. Ну, а тепер розкатувати. Тут, де виступи изначально, а потім вдавлювати отуди в ямки. В принципі, так. Отут от треба буде вирізати, щоб там пилючка випадала. І ось друге. І, в принципі, то, що треба. Один кусок з цієї сторони, другий кусок з цієї, і потім отут ще виміряється і буде нормально. До речі, пробував рулеткою міряти, думаю, що воно у мене тут клинець іде такий. А стойка не вертикальна на самом деле отут іде. Отут от розстояние условно менше, ніж отут. А тут ще більше. Тобто стойки отак от домиком ідуть. Довольно геморно це все діло робити. Оцими от ямками. Можна було, звісно, його плавно пробувати обкатувати тут, потім ямку, потім слідуючий виступ, слідуючу ямку. Ну, це буде дуже довго. А так питаєшся щось отак от зробити. В итоге виходить розриви. Ну, а як без того? Я не знаю, як без того. Хтось підскаже, там щось напише, якусь умну мисль. Я почитаю, люди почитають. І всім полезно буде. І ефект уже є. Це чуть більше треті заклеєно. І вже звук такий. То собака цокотить. Ту я вчора наклеїв. З цієї сторони ось сьогодні. Тут в мене щось не пішло. Ну то ні на що не впливає. І третій кусок відрізав так пів метра, а так 36,5. Тут 600, там 600, тут 36,5. Ну, зараз я його докатаю. І воно вже буде готове. Клею так, щоб сразу приклеювалися оці от виступаючі часті, їх прокатую, а потім уже роблю оці от ямки. Естественно, воно тут рветься. Ну, то що алюміній не тянеться настільки сильно.
Можна було, повторюсь, опять же, робити отак от, отак от, отак от, плавно це все прокатувати. Тільки це украде длину, перше, а друге, не факт, що воно піде строго вертикально вниз, а не поїде кудись в сторону. Почти готово. Осталося зараз оцю штуку приподняти і закатати тут зверху, бо воно там ще не прижато. От я його і закатав. Тут теж зробив такі вирізи, ну, да, трохи лишнє. Це щоб там, якщо що, пиль випадатиме, поки я його не обшию ще якимось матеріалом. Еха дзвона вже немає, і частота значительно понизилась. Клас, те, що я хотів. Отак я собирався ще й з цієї сторони його з віброю заклеїти. Та воно і так нормально. Хай. Хай, раз так, то й так. Тепер з оцих от обрізків треба сюди наклеїти. Це я тут ловлю каплю із этого, із главного тормозного циліндра. От періодично починає підкапувати, потім перестає. Хто знає. Із-за того, що ніде не їздиться, то воно, мабуть, там і підтікає. Наклеїв і тут кусок, тут маленьким кусочком добавив, там аналогічно. Хай буде. Крім того, що оце приклеїв, ще ось сюди. От так от фрагментарно підклеїв. На ту сторону. На цій стороні ось отут передня часть тумби. І тут передня часть. Ну вже з фрагментів, вже з кусочків, вже ж вибирати не приходиться. Остається в мене зовсім трохи. Вон, несколько кусочків. Це б желательно оце підклеїти. І оце. Та й на тій стороні. І то буде вже велике діло зроблено. Ще такого от прямокутника додав. І тут теж. Все клас. Остається отут. А тут я вже з кусочків отаке от і зобразив. В принципі, його тут не було. Ну, буде, я думаю, хуже не буде. Отак от воно вийшло. Ось в мене залишилися обрізки. В цьому, мабуть, все. Дякую Стасу за те, що підігнав мені дві упаковки віброізоляції. Я закатав багато чого в машині. То колись докуплю, може ще трохи докатаю. Ну, то на майбутнє, то на перспективу. Отак вийшло дуже класно. На цьому все. Бажаємо всім удачі, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.